Дитині, яка займається, яка з математикою не дружить, так? І хочу вам довести те, що я, особисто я займаюся з дітьми тільки з низькими балами. І з тим, які вважають, що щось в них не так, що їм не дано, що вони там не можуть. І тому, чому я займаюся тільки з цими дітьми? Я вам хочу відповісти на це питання, і щоб ви розуміли. Тому що саме ці діти, вони самі розумні. Вони починають працювати над собою кожен день, вони розбираються, і вони свій успіх піднімають догори. Розумієте? Саме оці діти. І я досягаю величезних результатів тільки з тими дітьми.